Самий простий рецепт салату із червоного відвареного буряка. Це дуже смачно, корисно і поживно. Бурячок я буду натирати на корейську терку. Також можна використати і звичайну терку. Спочатку натру бурячок. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Так як я дуже мрію про блендер, який мені б дуже допомагав би на кухні. Тепер залишилося натерти чесничок. Тру на маленьку терку. Додаю перчик, трішки спецій додам, небагато солі і вливаю соняшникову олію. Перемішую. Ось погляньте, який смачний салатик. І ще він дуже-дуже корисний. Йому ж стільки багато вітамінів. Смачного! Салат мімоза. Так як немає у мене кільця харчового, буду використовувати від 5-літрової пляшки, який я вирізала серединку замість кільця. Спочатку трішки зроблю сіточку майонезу, і перший шар буде у мене картопля. Буду натирати на дрібну терку. Трішки присолю. І наступним шаром буде у мене це консерва сардина. Я рідину трішки залишила для соковитості і помну це все вилкою. На картоплю поливаю картоплю майонезом і розмащую майонез. Крепко втрамбовувати не буду, щоб салатик був більш таким повітряним, ніжним. І викладаю сардину. Наступний шар буде цибулька, наріжу її кубиком. Якщо цибулька занадто пекуча, гірка, її можна замаринувати. І викладаю цибульку зверху. Знову майонез. Наступним шаром буде морква. На ту ж саму маленьку терку, яку я терла картоплю, буду натирати і моркву. Розрівнюю і майонез. Залишилось білки відділити від жовтків.
Тепер натираю білки на маленьку терку. Розрівнюю, трішки присолю майонез і на маленьку терку натираю жовток. Розрівнюю. І тепер ставлю салат в холодильник приблизно на 4 години, щоб всі шари поєдналися. Ось минуло 4 години, і зараз прикрашу ще трішки зеленню. У мене це укропчик з морозилки. Тепер буду обережно діставати форму. Погляньте, який гарний вийшов салат. Давайте ж подивимося, який він в розрізі. Погляньте, який ніжний. Це дуже смачно. Рекомендую. Смачного! Моркву по-корейськи. Спочатку займуся морквою. Беру миску, беру терку і натираю моркву. Ось моркву я натерла. Тепер сюди ж на маленьку терку натираю чесник. Тепер потрібно на сковорідці, на плиті нагріти соняшникову олію. На сковорідку вливаю олію. У мене морквинка одненька, тому олії буде небагато. І потрібно, щоб олія дуже добре нагрілася. Перевірити можна за допомогою зубочистки або дерев'яної шпажки. До моркви додаю спеції до корейської моркви. Більш ніяких спецій нічого додавати не буду. Ось бачите, йдуть бульбашки на зубочистці. Значить, олія добре підігріта. І відразу ж гарячу олію заливаю до моркви. І швиденько перемішую. Вже який запах пішов. Трішки охолоне і ставлю в холодильник приблизно на 2 години. Ось минуло у мене 2 години. Яка гарна морква. Хрумка, соковита і готується дуже швидко. Смачного! Який гарний салатик у нас получився. Яблука, плавлений сирок, дрібно її кришимо кубиками. Беремо і ріжемо такими довгенькими полосочками. Беремо наше яйце, також відправляємо до яблук.
Вам не передати, який вкусний, як смачно. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні в нас буде салат, який я назвала оригінальний. Для цього салату нам потрібні яблука, я взяла 5 штучок, зелень, яйце, плавлений сирок, цибулька, майонез, спеції за смаком і оцет, і кипячена вода. Що ми спочатку робимо? Ми беремо цибульку, у мене половинка і ще такий кусочок. Відрізаємо хвостик і дрібно її кришимо кубиками. І тепер нам потрібно її замаринувати. Рецепт маринованої цибулі я залишу в описі під цим відео. Кидаємо її в окрему миску, додаємо сюди чайну ложку оцету і чайну ложку цукру. І заливаємо нашу цибулю окропом. Перемішуємо, щоб цукор розтав. І тепер хай стоїть і маринується. Зараз вона нам не потрібна. Тепер займемося яблучками. Нам потрібно вийняти серединку. Я заздалегідь їх помила, висушила рушничком. Шкірку знімати не потрібно. Хто полюбляє оригінальні такі салати, цей варіант буде на ура. Я полюбляю додавати в салати яблука. Не знаю, можливо, і вам сподобається, будете користуватись таким також. Яблука підійдуть любі, які і солодкі, і кисло-солодкі, які у вас є, за вашим бажанням. Все, яблука я почистила, яблук я вийняла середину і тепер приступаємо до їх нарізати. Беремо і ріжемо такими довгенькими полосочками.
От я нарізала такі довгенькі, і тепер де довге перерізаємо на половинку. От такі приблизно кусочки. Цей рецепт салату я роблю не вперше, всім сподобався в нашій сім'ї. Надіюсь, і вам також сподобається. От наші яблучка я накришила. Всі вони приблизно одинакового розміру. Де є трошки більші, де менші, все рівно це ж ми для себе готуємо. Так, тепер відставляємо в сторонку. Беремо наше яйце, ви можете використати і два яйця, і нарізаємо їх кубиками дрібненькими. І відправляємо до наших яблучок. Тепер нарізаємо зелень, також відправляємо до яблук. Тепер залишився наш сирок. Його нам потрібно натерти на терці. Я завжди тру на бокову меншу тертушечку. Сирків можна і два використати, хто як полюбляє. І також відправляємо до наших яблук. Тепер залишилося нам зцідити нашу цибульку. Рідина не потрібна. Можете також і потрішки віджати її. І до наших яблучок, до нашого салату. Додаємо спеції, сіль, перець, все за смаком. І додаємо наш майонез. І перемішуємо. Цей салат такий виходить кисло-солодкий, навіть і не скажеш, що там, що він із яблуками. Вам не передати, який вкусний, як смачно.
Подивіться, який гарний салатик у нас получився. Спробуйте, куштуйте. Смачного! Дуже смачний салат з ананасами, або ще, як говорять, ананас під шубкою. Для нашого салату потрібно 200 грамів кукурузки, 300 грамів твердого сиру, 2 яйця, підварене філе куряче, майонез і баночка ананасів. У мене такими от шматочками. Я буду робити подвійну порцію, взяла от такі дві мисочки. Саме перше, що буду робити, це нам потрібно порізати наше філе. Буду різати на такі невеличкі шматочки. Тепер першим шаром буду викладати ананас. Добре, що мені попався такий ананас шматочками, що не потрібно його різати. Роблю сіточку майонезу. Тепер викладаю філе. Знову сіточку майонезу. Наступним шаром натру яєчко на маленьку терку. Розрівнюємо яєчко. Трішки присолю зверху. Знову майонез. Наступна кукурузка. Розкидаю її по всій мисочці зверху. І зверху натираю на дрібній терці наш сир. Прикрашаємо наш салат за бажанням, можна зеленню прикрасити, все, що у вас є під рукою. Я зроблю майонез, сіточку майонезу. Даємо постояти нашому майонезу 2 годинки, щоб усе просочилося, і можна подавати до столу. Смачного! Салат під назвою Королівський. Спочатку замариную цибульку, розріжу її навпіл і такими от смужечками тоненькими. Перекину до миски. До цибулі додам чайну ложку цукру і 2 чайних ложки оцту. Залью це все окропом. Так цибулька не буде гірчити. Все залишаю в стороні. Тепер підготую печінку. Беру миску і на велику терку натираю печінку. Я її заздалегідь відварила, свиняча. Можна використати будь-яку. Тепер до печінки додам майонез.
І перемішаю. За бажанням можна додати пару зубчиків чеснику. Також відставляю в сторону і займуся крабовими паличками. Їх потрібно нарізати маленьким кубиком. Перекину поки що до миски. Залишилось білок від жовтка від'єднати. Цибулька промаринувалась, зливаю рідину. Тепер буду збирати салат. Беру тарілку. Тепер потрібно взяти харчове кільце, але так як в мене його немає, тому використовую від 5-літрової пляшки, вирізала серединку від пляшки. Буду використовувати домашній майонез, зробила його всього-навсього за 5 хвилин, залишу вам рецепт в описі під цим відео. Роблю сіточку з майонезу і першим шаром в мене буде печінка. Печінку я перемішала із майонезом для того, щоб в салаті потім вона не буде кришитися. Знову зроблю трішки майонезу, наступним шаром буде цибулька. Чудове поєднання цибулька і печінка. Майонез, крабові палички, майонез. На маленьку терку натру сир відразу над салатом. Розрівняю. Сіточка з майонезу. На цю ж маленьку терку натру жовток. Трішки присолю, сіточка з майонезу і на малу терку натру білок. Розрівнюю. Крепко не прижимаю, щоб салат був повітряним, таким ніжним. І майонез. Зверху присипаю кукурузкою. Ставлю салат в холодильник для того, щоб просочились всі шари, приблизно на годинки 4. Ось минуло у мене 4 години. Вирішила ще трішки прикрасити зеленою цибулькою. Буду діставати форму. Який гарний кольоровий вийшов салатик. Давайте розріжемо, подивимося. Вам не передать, це дуже смачно. Соковитий, ніжний. Смачного! Салат під назвою Наталія. Спочатку підготую цибульку. У мене така чималенька, велика цибулина, і наріжу її півкільцями. І тепер відправлю її смажитись. На сковорідку вливаю небагато олії. Додаю чайну ложку цукру і смажу до готовності. Поки цибулька смажиться, підготую печериці. Розрізаю навпіл і такими нетоненькими шматочками нарізаю.
Ось цибулька гарненько так підсмажилася, відправляю її до миски. І слідом смажу печериці, а цибульку залишаю охолоджуватись. На тій самій сковорідці, що смажила цибулю, додаю трішки олії і переношу печериці. Смажу до готовності і до випарування рідини, вологи. Поки печериці смажаться, підготую інші інгредієнти. Куряче м'яско наріжу смужками. І м'ясо переношу до цибулі. Також наріжу смужками яйця і перекидаю до миски. Печериці вже підсмажилися, додаю в салатник. На велику терку натру шматочок твердого сиру. Сир переношу до миски. Додаю мелений перчик, сіль, майонез і перемішую це все. Ось погляньте, який вигляд має салат. Чудовий варіант для святкового столу. Смачного! Дуже смачний салат під назвою соковинка. Спочатку наріжу капусточку. Я буду використовувати половину пекінської капусти. Відрізаю жопку. Також буду використовувати білу частину, тому що вона соковита і мені подобається, коли вона є в салаті. Надрізаю і нарізаю. Перекладаю капусту в миску, в якій буду замішувати салат. Помідор наріжу кубиками. Відправляю до капусти. Використовую пів огірка, нарізаю також маленькими кубиками.
Ще залишилося нарізати яйця, також кубиком. Цей салат виходить неймовірно смачний. Його можна готувати не тільки на кожен день, а навіть можна й подати і на святковий стіл. І тим паче він дуже легкий у приготуванні. Залишилось додати кукурузку, сухарики, майонез, солю перчу за смаком і перемішую. Багато майонезу не додаю, тільки буквально 2 столові ложки. Для приготування цього салату я витратила максимум 10 хвилин. І вже готово, можна подавати до столу. Смачного! Смачний салат під назвою Тетяна. Для нашого салату нам потрібно 2 бурячка, у мене таких невеличких червоних, приблизно 20-30 грамів кукурузки, 4 палочки крабових палочок, приблизно у мене тут 5 горішків, волоські горіхи, я їх подрібнила, невеличкі 2 цибулинки, 2 яблучка, 2 яйця і приблизно 20-30 грамів сиру. І майонез, і оцет. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нам замаринувати нашу цибульку. Я її поріжу невеличкими кубиками. Мисочку перекидаємо. До цибульки нам потрібно додати чайну ложку цукру і приблизно чайну ложку оцту. І все це залити нашу цибульку окропом. Перемішаємо і відставляємо в сторонку, хай маринується. Наступне я візьму наші яблучка. Наших яблучок потрібно вийняти серединку. Шкірку я не обрізаю. З наших яблучок я вийняла серединку, і нам потрібно їх нарізати смужками такими. От приблизно такі от смужечки. От яблучко я нарізала. Тепер наріжемо яєчка. Наріжу їх кубиками. Відправляємо їх до наших яблучок. Наступне це поріжу наші крабові палички. Спочатку навпіл, І потім кубиками. Також кубиками поріжу дуже маленькими сир. Перекидаємо це все в миску. І маленькими кубиками поріжу бурячок. І бурячок додаємо до нашого салату майбутнього. Сюди ж додаємо горішки. Із нашої цибульки маринованої зливаємо рідину і додаємо в салат. Додаємо спеції, сіль, перець, все за смаком. І заправляємо все це майонезом. І залишилося нам тільки перемішати. Кольоровий у нас виходить салатик, який гарний. А ще і корисний, бо тут аж і яблучка, і бурячок. Вже геть слинка тече. От і наш салатик і готовий. Вже можна його подавати до столу і смакувати. Дуже смачний салатик. Смачного! Печінковий салат. Все готується швидко із доступних інгредієнтів. Спочатку займуся цибулею. Її потрібно нарізати маленькими кубиками. Тепер переходжу до плити, цибульку потрібно підсмажити. На сковорідку вливаю олію, небагато, і закидаю цибульку. Все, цибулька підсмажилась, виключаю вогонь, залишаю, хай охолоне. Тепер підготую печінку. У мене це куряча печінка, можна взяти яку завгодно. І потрібно її натерти на велику терку. Печінку я заздалегідь відварила. Тепер до печінки додаю трішки солі і додам майонез. Перемішаю. Завдяки цьому, якщо взяти окремо, перемішати з майонезом печінку, то в салаті вона не буде кришитися, буде тримати форму. Тепер буду збирати салат. Беру тарілку і першим шаром буде печінка. Розрівнюю її. Можна робити яку завгодно форму: круглу, квадратну, кому як зручно. Тепер додаю половину засмажки наверх печінки. Розрівнюю і зверху викладаю половину рису відвареного.
Роблю сіточку з майонезу, іншу частину смаженої цибулі викладаю наверх, розрівнюю і викладаю зверху який залишився в мене рис. Роблю знову сіточку з майонезу і зверху натираю яйця. Але спочатку відділю білок від жовтка. Жовтки спочатку натираю, трішки десь підрівняю, трішки з майонезу і натираю це все зверху білком. Присолю, знову сіточку майонезу і прикрашу це все кукурузкою зверху. Тепер відправляю салатик в холодильник приблизно на 2 години, щоб він гарно просочився. Ось минуло в мене 2 години, погляньте, який гарний вийшов салатик. Давайте подивимося, який він в розрізі. Ніжний, смачний салатик із печінкою. Повірте, це дуже смачно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!